Російський завод «Новатек», що розташований на узбережжі Балтійського моря, припинив діяльність після атаки українських безпілотників. У ніч на 21 січня морський термінал заводу у російському Усть-Лузі Ленінградської області було атаковано. Згодом стало відомо, що це спецоперація Служби безпеки України. Експерти Інституту вивчення війни припускають, що ППО Ленінградської області не в змозі захистити всі розташовані тут стратегічні об'єкти. Докладніше далі. 21 січня російські інсайдери заявили, що протиповітряна оборона прикриває Ленінградську область вкрай погано. Про це йдеться у черговому звіті Інституту вивчення війни. Військові аналітики з посиланням на джерело повідомляють, що російська протиповітряна оборона в Ленінградській області не готова захищатися від українських ударів з півдня. Російські системи протиповітряної оборони в Ленінградській області швидше за все розташовані для захисту від ударів з північного заходу та заходу, оскільки Росія історично створювала свою ППО в цьому районі для захисту від гіпотетичних атак НАТО. До того ж, російські військові зараз терміново реформують Ленінградський військовий округ з наміром підготуватися до потенційної війни проти НАТО і, вірогідно, розміщують військові засоби ППО вздовж кордону із членами НАТО. Українські удари у Ленінградській області можуть змусити російські сили перерозташувати системи протиповітряної оборони малої дальності уздовж очікуваних маршрутів польоту українських безпілотників, щоб захистити потенційні цілі стратегічного значення. ISW вважає, що російські війська, які використовують системи ППО малого радіусу дії, такі як «Панцир», можуть бути нездатними охопити всі важливі потенційні цілі у Ленінградській області без залучення додаткових систем у цей район, а продовження українських ударів у глибоких тилах Росії може посилити тиск на російську ППО в цілому. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.